Добрий день, діти! Я рада вас вітати. Запрошую вас на заняття. Сьогодні ми відправимось у віртуальну екскурсію. Зараз я загадаю вам загадку, а її відгадка підскаже, куди саме ми з вами відправимось. Отож, слухайте уважно. Хто людей завжди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Хто це, діти? Вірно, це лікар. Діти, скажіть, а де працює лікар? Вірно, лікар працює в лікарні. Зараз ми з вами перенесемося до лікарні та дізнаємося, які лікарі працюють в лікарні та хто їм допомагає. Отож, я пропоную вам уявити, що ми прийшли в лікарню на екскурсію. Я підготувала для вас дуже цікавий відеоролик, який пропоную переглянути. Отож, дивіться і слухайте уважно.
Ось ми, діти, і у лікарні. Подивіться, в приймальні нас зустрічає медсестра. Ви знаєте, хто така медсестра? Так, медсестра – це помічниця лікаря. Медсестри роблять щеплення, уколи, ставлять крапельниці, перевіряють температуру, вимірюють тиск у пацієнтів та дбають про них, якщо ті лежать в лікарні. А зараз ми завітаємо до кабінету сімейного лікаря. Ви знаєте, чому лікаря називають сімейним? Так, тому що один лікар може відповідати за цілу сім'ю. І кожен член родини може до нього звернутися, якщо піднялася температура, болить горло, кашель або щось турбує. Але якщо в родині є маленькі діти, то їх лікує інший лікар. Ви знаєте, як називають лікаря, який лікує дітей?
Вірно, дітей лікує педіатр. Педіатр – це лікар, який лікує тільки дітей від самого народження. У сімейного лікаря і педіатра є спільні медичні інструменти, якими вони користуються під час огляду пацієнтів. Це фонендоскоп, яким лікар прослуховує легені та серце, термометр, яким вимірюють температуру, лопаточка чи інакше шпатель, за допомогою якої дивляться горло, та апарат для виміру тиску. Давайте пригадаємо, до якого лікаря ми звертаємося, якщо потрібно перевірити зір. Так, ми звертаємось до лікаря-окуліста. Окуліст перевіряє зір. Може призначити краплі для очей, якщо це потрібно. Підбирає окуляри для корекції зору. Так, зір ми перевірили, все в нас добре. Але в мене щось заболіло вушко. До якого лікаря мені потрібно звернутися? Так, молодці. Якщо болить вушко, проблеми з носиком або горлом, ми звертаємося до лікаря лора. Подивіться, скільки різних інструментів має лор для зручності огляду наших вушок, носиків та горла. А щоб наші вушка не боліли, потрібно за ними стежити, чистити, але тільки батькам можна вам в цьому допомагати. За носиком теж потрібно слідкувати, вчасно промивати та ніколи нічого не сувати до носа. Вушка, носики перевірили, проблем не виявили, все добре. Скажіть, а якщо у нас розболівся зуб, що робити? Хто допоможе? Вірно, нам допоможе лікар-стоматолог.
Стоматолог лікує наші зуби та ясна. Пам'ятайте, для того, щоб наші зуби були міцними і не боліли, ми повинні слідкувати за ними. Потрібно чистити зуби щіткою зубною пастою 2 рази на день, вранці та ввечері. Запам'ятали? Ой, діти, подивіться, до лікарні завітав сумний песик. Песик, а чому ти такий сумний? Я такий сумний, бо в мене болить хвостик. Який лікар мені тут зможе допомогти? Діти, давайте поміркуємо, чи зможуть тут лікарі допомогти песику, надати йому допомогу? Звісно, ні, бо тут лікарі лікують тільки людей. А який лікар лікує тварин? Вірно, тварин лікує ветеринар. Песик, тобі потрібно звернутися до ветеринарної клініки. І там ветеринар обов'язково надасть тобі допомогу і вилікує твій хвіст. Молодці, діти, ви допомогли песику. А наша екскурсія по лікарні добігає кінця.
Ну що, діти, сподобалась вам наша віртуальна екскурсія? Цікаво вам було? А зараз я пропоную вам пограти у гру, яка називається «Валіза лікаря». Вам потрібно буде допомогти зібрати у валізу лікаря потрібні інструменти та предмети. Отож, дивіться і будьте уважними, ми починаємо.
Діти, давайте допоможемо лікарю зібрати його валізу для роботи. Готові? Чи потрібен лікарю для роботи стетоскоп? Звісно, потрібен. Так, молодці. Чи потрібні лікарю для роботи шприц та ампули? Звісно, потрібні. Молодці, діти. Чи потрібні лікарю для роботи маска та пластир? Потрібно, вірно, молодці, діти. Чи потрібні лікарю для роботи пігулки та бинт?
Звісно, потрібні. Покладемо до валізи. Молодці, діти. Покладемо до валізи вату та тонометр. Так, звісно, молодці, діти. А потрібен лікарю термометр? Так, звісно, потрібен. Молодці, діти. Чи потрібні лікарю для роботи фен та міксер? Звісно, ні. Вірно все, молодці, діти. Чи потрібні лікарю для роботи олівці та маска? Звісно, ні. Вірно, молодці, діти. Чи потрібні лікарю для роботи плоскогубці та лійка? Звісно, не потрібні. Молодці, діти. Чи потрібні лікарю для роботи маракаси та мітла? Ні, не потрібні. Молодці. А потрібні лікарю для роботи м'яч та глобус? Ні, не потрібні. Молодці, діти. Все вірно, справились з завданням, зібрали валізу лікаря.
Діти, сподобалось вам наше сьогоднішнє заняття? А пригадайте, де ми сьогодні були? Так, вірно, в лікарні. А скажіть, діти, з якими лікарями ви сьогодні познайомилися? Так, вірно, із сімейним лікарем, із педіатром, із лором, зі стоматологом, окулістом. Все вірно, молодці. Діти, а скажіть, який лікар лікує тварин? Вірно, тварин лікує ветеринар. Запам'ятали? Молодці, діти. Бачите, скільки лікарів завжди готові прийти на допомогу, якщо ви захворієте. Але пам'ятайте, що і ви повинні піклуватись про своє власне здоров'я. Не забувайте про це. А на сьогодні, діти, я з вами прощаюсь. Будьте здорові!